Ось пересадила кущ лавандину. Він уже старий був, ріс в садочку сам по собі. Я його викопала і ось так розложила і прикопала, щоб він попускав корінчики. І тоді ми його розсадимо. Це лавандин. І він його цвіточки такі майже білі чи розові. Ну, от він уже почти оцвівся. Доброго дня! Сьогодні двадцять друге жовтня. Чоловік уже заморився садить мою лаванду. Каже, слава Богу, що вона закінчилася. Доброго дня! Сьогодні двадцять третє жовтня. Стоїть чудова погода, сонечко світе, на вулиці тепло. І ми собираємо свої вже гарбузи. Ось грузимо свого коня. Ось такі у нас гарбузці. Ну, нам вистачить. Звеземо, приберемо і буде порядок. Доброго дня! Сьогодні рвемо арахіс. Ось так оберемо його і помаленьку видюргуємо. Ось такий у нас врожай. І ось іще щас. Буває і кращі кущі. Ну, що маємо? Доброго дня! Знімала відео, як ми рвали арахіс, а ось показую, як в нас він сушиться. Ось так потрошку в ящичках, геть тонесенько, щоб він не зацвів. Він у нас сушиться. Отак в ящичках стоїть по чуть-чуть і просихає. Пізніше будемо лузати. Доброго дня! Сьогодні двадцять третє жовтня, а я копаю падалішню картоплю. Вибрали арахіс, а на тому місці з прошлого року осталася картошка. От я її тепер шукаю і копаю. Щас покажу, яка вона получилася. Ось кущик викопала, ось така падалішня картошка на всю руку. Ось. Бачите, яка картошка. Це теж ось тут пару кущів. Ну, кущів, може, п'ять. Тоже дивіться, яка, яка картошка. Це все падалішнє. Ну як, осталася не викопана і потім перезимувала і сама собі зійшла. Щось ось я знайшла кущ ще.